Привіт, друзі! 30 червня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні Міністерство закордонних справ Північної Кореї. А вважаєте, що це слова самого Кім Чен Іна, зробило заяву про те, що вони вважають за необхідне створювати антизахідний союз на тлі загрози незалежності суверенітету держав у Східній Азії, особливо на Корейському півострові, і треба вчиняти відповідні наступальні дії, як вони кажуть, для того, щоб. Ця загроза не була для них очевидною і вони не втратили цю незалежність. Заява резонансна, вона потребує уваги у всьому світі. Поки що реакції на заході на неї немає, можливо, через те, що неділя сьогодні. Я, звісно, жартую, але в такому жарті є багато чого, що варто прояснити. Тому я готовий для вас це зробити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше, і слухайте уважно до самого кінця. Отже, сьогодні відділ із зовнішньої політики МЗС Кандер опублікував офіційне повідомлення під таким заголовком. Надалі будемо докладати значних зусиль з метою стримування актів, що порушують мир і стабільність на Корейському півострові і планеті. Тобто, питання для них стоїть, і в тому числі щодо миру і безпеки в усьому світі. І вони не забули згадати навіть і Україну у своїй заяві. Власне, на що вони спираються? Чому вони сьогодні зробили таку заяву? Тому що з 27 по 29 червня Сполучені Штати Америки, Японія та Південна Корея проводили військові навчання. Тристоронні це перші їхні навчання, які називаються Freedom Age, ну край свободи так перекладається. І ці навчання проходили довкола Північної Кореї. І як кажуть північнокорейці, то це фактично означає створення такого азійського варіанту північно-Атлантичного альянсу. Хоча подібні альянси вже створені давно саме в цьому регіоні. Це той же Аукус, це м, альянс між Сполученими Штатами Америки, Японією та Філіпінами. Але от саме ось цей союз США Південної кореї Японії для Північної Кореї став приводом для такої заяви. Бо саме цей Союз вони вважають схожим на НАТО. І на їхнє переконання, стратегія Сполучених Штатів Америки. Фактично, сьогодні є ознакою підкорення світу, і це перейшло вже всі червоні лінії. Відтак вони вимушені робити певні кроки на упередження цих дій, і мають бути відповідні контрзаходи, навіть наступальні заходи, для того, щоб стримувати таку агресивну політику Сполучених Штатів Америки. На їх переконання на тристоронньому саміті, який проходив ще в серпні минулого року, де були присутніми Сполучені Штати Америки, Японія та Південна Корея, було формалізовано угоду, яка передбачає синхронність дій цих країн у разі нападу на одну із них. Як то зроблено у статті 5 Північно-Атлантичного Альянсу. Єдине, що, мабуть, треба нагадати північно-корейцям, що на практиці стаття 5 ніколи Північно-Атлантичним альянсом не застосовувалася взагалі ніколи в історії з моменту створення цього військово політичного блоку, в липні якому будуть відзначати 75 років, а він був створений у квітні 49-го року. Тому тут якось не зростається, але в принципі для північної Кореї це не обов'язково може знати. На їхнє переконання, знову ж таки, переконання Кім Чен Іна, Південна Корея це військова. Колонія Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо говорити відверто, то Південна Корея активно співпрацює зі Сполученими Штатами Америки. Я тут не бачаю нічого такого крамольного, тому що свободу Південної Кореї дійсно забезпечують Сполучені Штати Америки. Південна Корея це особливий партнер Сполучених Штатів Америки поза НАТО так само, як і Японія. А Японія на їхнє переконання це найбільша закордонна військова база США. І за даними Північної Кореї, там перебуває 54 Тисячі американських військовослужбовців, їх багато і в Європі. Безумовно, тому що я вважаю, що настав час уже думати і Європі, і Японії про власну безпеку і розширювати власну армію. І це треба робити. І в принципі, певні кроки для цього здійснюються, тому що на тлі агресивної політики Північної Кореї це абсолютно логічно і нормально. Також вони говорять про саме ці три союзи, про які я вам сказав на початку цього відео, і дуже дивна характеристика. Тому що АОУКус, який був створений ще до початку широкомасштабного вторгнення, Великобританією, Австралією та Сполученими Штатами Америки, і інший військовий союз, який був створений буквально нещодавно, за участі Японії, ж самиї, Філіппін і США, ну це, мовляв, нормальні союзи, вони безпекові, а от союз. Південної Кореї, Японії, Сполучені Штати Америки це ненормально. Ну мені так видається, що вони зараз не готові сваритися з філіппінами, і австрійцями, австралійцями. Перепрошую, і тому роблять відповідні заяви, але все рівно воно якось трішки не корелюється. І на їхнє переконання сьогодні Японія та Південна Корея під контролем Сполучених Штатів Америки встановлюють партнерство з північно-Атлантичним альянсом. Дійсно, так Японія була учасником саміту НАТО минулого року у Вільнюсі в рамках Великої сімки, але вони давно в великій сімці поряд з тим. Створений абсолютно інший військово-політичний блок з трьох країн, і це мені все вказує, що на базі НАТО можуть бути інші військово-політичні союзи. Я ледь не в кожному відео про це говорю і вважаю, що в Європі також має бути створений такий союз. І Північна Корея такою заявою сьогодні просто ну, провокує е, Європу до таких кроків, і в принципі розв'язує руки, тому що Північна Корея фактично створює щось на кшталт про гітлерівської коаліції під час Другої світової війни, країни, так званої Осі, які воювали з усім цивілізаційним світом, але сьогодні трішки розклад країн змінився. Не оминули вони в цій заяві і Україну. Я вам зачитую, це, цей абзац, тому що він направду виглядає дещо смішно і печально в той же самий час. Що вони, власне, пишуть? Після виникнення ситуації в Україні вони називають війну ситуацією. Японія шалено вдається до тиску на Росію, а Південна Корея відверто намагається накачати нацистську владу Зеленського вбивчими озброєннями. Це показує, що відносини між НАТО та тристороннім військовим блоком США, Японії та Південної Кореї доходять до небезпечної межі, тобто, те, що вони постачають снаряди до Росії, далекобійні снаряди, і в тому числі ракети і балістичні ракети, то це нормально. Цього ми не бачимо. Ну, звісно, іншого очікувати, не варто було так само, вони вважають нормальним, що вони відправляють свої інженерні війська. Це три бригади буде на Донбас в Донецьк для того, щоб вони виконували роботи з побудовою фортифікацій, то це також нормально. А те, що Південна Корея допомагатиме Україні боронитися від російської агресії, то це не нормально. Яка ж власне мета загалом, яку бачать перед собою у Північній Кореї, це зрив. Союзницької стратегії, США. і вони говорять, що це актуальна вимога для забезпечення глобального миру та безпеки. Говорити про глобальний мир та безпеку Союзу Північної Кореї, Росії, ну якихось ще країн. Вони, до речі, в заяві не вказали жодної країни, яку вони бачать у цьому союзі. Ну, поки що обережно вчиняють. То дійсно ну, такий союз точно не несе мир і безпеку всьому світу. Це якась фантасмагорія, менше тим. І найголовніше, що я відзначив би в цій заяві, дійсно, я вже говорив про це, що створення союзу якраз є метою цього сьогодні послання всьому світу. Я також вам зацитую ще два абзаци. Дуже уважно прошу вас їх послухати, тому що важливо розуміти дослівно, що вони говорять. Ситуація, що склалася, наголошують північної корейці, вимагає від незалежних суверенних держав. Ще раз наголошую, вони не говорять, які це держави. Безперервно нарощувати самооборону для захисту, виправдовують вони свою гонку озброєнь, і надалі зміцнювати взаємодію та вимагає спільних дій ця ситуація, щоб створити структуру сил, що дозволяє ефективно стримувати колективне військове втручання ворожих сил. Тобто вони зараз виступили з ініціативою створення якогось військово-політичного союзу. Сюди можуть увійти, на мою думку, наступні країни Росія. Сюди може війти Китай, але Китай не коментує в публічній площині навіть зустріч Путіна, і Кім Чен Іна. вони поки що займають таку, знаєте, ситуацію посередкованою цим самим, як мені видається. Я в цьому переконаний. Вони намагаються продемонструвати, що вони можуть на Корею впливати північну. Якщо ви підете на поступки, а можуть не впливати, я не виключаю того, що зараз Китай в очікувальній позиції знаходиться для того, щоб продемонструвати власне свою здатність контролювати північну Корею, але є далекі від думки, що вони повністю це можуть робити, і для них це може бути також і проблемою. І окрім того, вони говорять про певні наступальні дії. Я вам ще місяць, два чи три тому готував відео. Я зараз віднайду і залишу посилання в правому верхньому кутку стосовно можливої війни на корейському півострові. Ми часто обговорювали це питання з моїми колегами в рамках проекту центру громадської аналітики. Вежа наші думки розходяться в цьому плані. Я, наприклад, прикладу, схильний до тієї версії, що Північна Корея розпочне війну проти Південної Кореї. Вона може носити різний характер, але точно буде конвенційною. Нинішні провокації, всякими там кулями, злайном і сміттям, які вони запускають на південну Корею. Якраз це підготовчий етап, кількісний склад персональної армії Північної Кореї за різними даними сягає до 2 мільйонів осіб. Особового складу дуже багато броньованої техніки, багато гармат, багато снарядів і мобілізаційного ресурсу тобто, тих, хто готовий стати зразу в шпідшти. У північній Кореї до 4,5 мільйонів осіб це дуже багато. Хоча населення менше майже вдвічі, ніж у Південній Кореї. І звісно, технологічно армія Північної Кореї слабша. Але ну ви, мабуть, самі бачите, як е, танки 50-х років російські можуть їздити по українських полях і завдавати дуже багато клопоту. Нам це так м'яко кажучи. Тому воно їде, його потрібно знищувати. І для Південної Кореї це серйозна загроза, тому це може бути. І от саме. Вони також у цій заяві говорять про відповідні наступальні дії. Інші мої колеги стверджують, що ну, не буде якоїсь повноцінної конвенційної війни Південної Кореї проти Південної Кореї. А швидше за все, це будуть якісь там, можливо, обстріли, цим це завершиться. Але знову ж таки, є два варіанти розвитку подій. Поки що Північна Корея говорить, ну, принаймні сьогодні, стверджує про те, що вона буде вдаватися і до наступальних та переважних контрзаходів. Цитую вам ще один абзац, як я вам сказав: ми в жодному разі не допустимо підступів зміцнення військового блоку з боку США та їх сателітів, які відверто порушують обстановку безпеки на Корейському півострові та серйозно загрожують глобальному миру та стабільності. І будемо приймати наступальні та переважні контрзаходи, щоб надійно захистити суверенітет та інтереси безпеки держави, мир у регіоні. Ну, як Путін свого часу розповідав, що він примушує до миру Грузію у 2008 році. Зараз він примушує Україну до миру, хоча на нього ніхто не нападав, ніхто не заважав йому жити тихо, і спокійно, так само, як і Кім Чен Іну, який постійно провокує випробуваннями то ядерної зброї, то балістичних ракет, стабільність і мир дійсно у Східній Азії і на Корейському півострові. І зараз я більш ніж переконаний, що його сьогоднішня заява, вона Пролунала м, після того, як вони узгодили свої позиції з Росією. Росія дійсно передаватиме до Південної України броньовану техніку, авіацію. Ну, ви скажете, їм не вистачає самим на фронті, так, але якщо ви перекидаєте якісь ресурси в інший регіон і провокуєте ще одну гарячу точку, ну ви ж розумієте, що. Увага світу буде менш прикута до України. Не випадково з'являються якісь провокації на білоруському кордоні. Я вам вчора готувавського приводу відео, і зараз ситуація вкрай складна і напружена, тому що нинішня заява Кім Чен Іна засвідчує про створення дійсно антизахідної військової коаліції військового союзу. Окрім Китаю, до якого може також війти і Іран, хоча Іран і далі, але зверніть увагу, Іран зробив заяву буквально вчора про те, що він буде е, вимушений вдатися до війни на знищення Ізраїлю, якщо той атакує Хезболу. А Ізраїль сказав, якщо Хезбола не буде нас атакувати, ми нападати не будемо на неї, тобто на Ліван. Тепер чекайте атаки від Хезболи. Все абсолютно зрозуміло. Відбуваються відверті провокації, і ми стоїмо на порозі серйозного масштабування військових дій. На жаль, і в цій ситуації дійсно заходу, а саме Європейському заходу, необхідно дуже швидко реагувати, ініціювати створення військово-політичного блоку за членство України на повних правах, на рівних правах, можливо, навіть без Сполучених Штатів Америки і. Тієї саме і Німеччини, які виступають проти нашого членства в Альянсі, але іншого виходу наразі немає. Ну, це про моє переконання. Чи почують нас? Ну, давайте спробуємо донести цю позицію. Для цього прошу вас поширити відео, нехай більше його дивляться, тому що поки що, от поки я вам готував відео, жодної офіційної заяви з боку українського МЗС, з боку західних країн Європи, з боку Сполучених Штатів Америки на заяву Північної Кореї немає. І це не дуже правильно. Я розумію, що вони думають, тим складніше вони політики високого рівня, у них більше відповідальності. Але нам своє робити. Дякую, хто дивився мене до кінця. Дякую всім, хто поширює це відео. Треба робити розголос ось цього однозначно. Підписуйтесь, коментуйте, всіх люблю, ціну і і не перемикайтесь, все буде Україна.